Історія першого гріха і батька всієї брехні починається набагато скорше, ніж в Едемському саду, тому що всі прийняли такий образ, що гріх перший, він стався в Едемському саду. Ні, набагато скорше. Ви пам'ятаєте, коли учні підійшли до Ісуса, з радістю почали вигукувати, сказали: Ісус, навіть біси нам коряться і виходять з людей, коли ми молимось. І він говорить в Євангелії від Луки їм слідуюче: я бачив сатану, якого скинули з неба, як блискавку. Тобто Ісус був там, коли сатана був скинутий. Хто ж він, сатана? Це Люцифер. Це той, хто відповідав за прославлення на небесах. Він ніс Божу славу. І написано в Писанні, що його одяг був прекрасний, він був в алмазах, в топазах, він був шикарний свого вигляду. І цей його зовнішній вигляд і та вага відповідальності і Божої слави, яка була на ньому, щоб бути відповідальним за прославлення, зародила в його серці гордість. І він сказав: я сяду в сонмі богів, буду подібний до Всевишнього. Ця гордість зародила в ньому бунт, тому що ще третина ангелів, які він проговорював на вухо: давайте піднімемо бунт. Всемогутній Бог сильніший. І третина ангелів разом з сатаною були скинуті з неба. І звідси починається історія гріха. А вже гріхопадіння проявилося в Едемському саду, коли той, кого скинули з неба, обманув людину. І людина підключилася саме до сатани. Це вже інша історія. Тому, улюблені, коли ми з'єднуємося з Ісусом Христом через покаяння, через Голгофську жертву, через прощення, стаємо з Ним в єдиному заповіті Бога і людини через Ісуса Христа, ми стаємо новим творінням. І біси нам підкорюються, і руки ставимо на хворих, вони зціляються. Ми ходимо в абсолютно завітніх відносинах Бога і людини, і ми владичествуємо. Ми перемагаємо на цій землі. Будьте благословені. Алілуя! Нехай любов Бога Отця і благодать Господа Ісуса Христа, і спілкування, єднання Святого Духа буде з вами. Тому що саме відносини з Богом і дух премудрості відкриттів до пізнання живого Бога відкривають нам Ісуса тут на землі. І ми стаємо подібними до Нього, розширяємо Його царство, проповідуємо Його любов, Його воскресіння, Його благодать. Алілуя! Амінь.